В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Я вітаю вас, шановні брати і сестри, сьогодні з великим, красивим і незрозумілим святом. День Святої П'ятидесятниці. Так офіційно в церковних книжках або Пентекостії, це на грецькій мові, так офіційно в церковних книжках назване це свято. В народі ж ми звемо Трійця, Трійця свята. Ну, тому що Трійця більш зрозуміла, а таке П'ятидесятниця, щось таке, ми не відраховуємо дні ні до якого свята і ні від якого свята. Ми навпаки, багато хто так, зі смутком і з насторогою чекає якихось певних свят, бо не знає, як в них поводитися в ці свята. Чи робити, чи не робити, чи що. Ми втратили оцю нашу церковність, коли на свята люди збиралися разом і святкували, коли на свята разом у спільній молитві ми дякували Господу Богу. Оце ми, на жаль, втратили. Що, що? А цього нас позбавили, оцієї спільності, що в церкві головне. Церква не задумувалася Христом як щось, знаєте, усамітнене чи індивідуальне. От Бог для мене, я один і Бог переді мною. Отак от церква не задумувалась. Церква задумувалася в спільноті. Коли багато людей збираються, тоді хоча б двоє чи троє, каже Христос, тоді і я посеред вас. Двоє і троє зібрані в ім'я моє, і я посеред вас. Це я відповідаю словами Господа нашого Ісуса Христа, тим, хто каже, Бог в мене в душі, я десь там на рибалку поїду. Або щось таке, от приблизно. Ні, церква саме задумувалася, коли ми з вами в спільноті славимо єдиними устами Бога. І ми сьогодні чули з книги Деянь святих апостолів, коли всі учні зібралися, от тоді Дух Святий на них зійшов, вони навіть не очікували цього. І вони почали розмовляти різними мовами. Для чого? Та для того, щоб Христос показує іудеям, які думали тільки про себе, про свій народ, які вважали тільки себе самих обраним народом, а всі інші вони нікчеми, то взагалі не народи.
А Бог показує їм, що я Бог всіх. І всі народи рівні переді мною. Вони вважали свою мову унікальною. До сих пір вони пишаються цим. До сих пір вони пишаються, що вони мають Тору або закон, написаний на євриті. Але Бог показує їм, що всі мови рівноцінні перед Богом. Бог не настільки обмежений, як людина, Він розуміє на любій мові. Оце ось посил Святої П'ятидесятниці. І церква вона для всіх. Із усіх людей Бог шукає обраних для себе. Із усіх людей Бог шукає тих, хто любить Його. В одному пості в інтернеті я побачив, що церква – це зібрання грішників. Я докорінно з цим не згоден. Церква – це зібрання святих. Тільки от слово «святість» ми неправильно розуміємо. Ми розуміємо святість як білий і пухнастий. А святий – це той, хто обраний, відокремлений, це той, хто відокремлений своєю любов'ю до Бога. Тобто церква – це зібрання святих, ті, хто любить Бога. От в чому справа. А як вони вже звершують своє життя, це вже їхнє індивідуальне перед Богом. У апостола Павла є добрі слова. «Хто ти такий, що судиш чужого раба?» Перед своїм господарем він або встоїть, або впаде. Але його господар сильний підняти його. Тут нам мається на увазі ті часи, коли всі були чиїмись рабами. Так от він каже, що християни нічиї раби, окрім Божї. І їхній господар здатний підняти. А хто ти такий, що кажеш, от він, називаючи себе християнином, живе якось не так, як тобі хочеться? Та ні, він перед своїм господарем звершує своє життя, утаємничене життя. Також П'ятидесятниця – це день таїни, день, коли вуста замовкають. Тому що жодними словами неможливо описати Бога. В сьогоднішніх трьох молитвах, там, де ми зверталися до Господа, там так і сказано: неописане, невимовне. Ми нічого не можемо сказати про Бога. Точніше, ми можемо щось сказати, але люба мова, взагалі людська мова, вона настільки недосконала, що просто не здатна описати Бога. Аж ніяк просто. Ми можемо десь щось нащупати, але те все наше прагнення, ну це все одно, якби я сказав, наприклад, своєму Своїй дитині або своєму, там, або ще давайте спустимося своїй якійсь домашній тваринці. А як ти можеш описати те чи інше явище? І дитина би відповіла мені своєю дитячою мовою. Це би було кумедно, це зовсім би було не схоже. Як ти, наприклад, опишеш сонце? Як дитина може описати сонце? Ну, точно не як вчені зараз описують. Та й вчені обмежені в своїх знаннях, бо не все можуть дослідити. У них є багато теорій, але ж їх треба ще якось підтвердити, довести чи спростувати. Тож і ми, діти, намагаємось описати своєю дитячою людською мовою те, що неможливо описати. Але це не означає, що ми не можемо з Богом контактувати, що ми не можемо з Ним спілкуватися. Недарма ж апостол Павло каже, ваші тіла є храмом Духа Святого. Отут іще одне зміщення, яке трапилось в християнстві. На сьогоднішній час ми називаємо храмом будівлю якусь певну. Але істинний храм – це ми. В нас живе Дух Святий. Ним ми ходимо, ним ми спілкуємося, ним ми молимося. Він взагалі сьогодні ще день, я би сказав так, натхнення. День мистецтва, день розуму і філософії, день ідей. Бо все це приносить нам Дух Святий, кожному своє, у кожного свій дар, який подає так той же самий Дух Святий. Ми можемо, це не означає, що ми всі генії, потенційно ми генії, але наскільки ми використовуємо цей дар і чи зрозуміли ми, який дар від Господа у нас. Це день, коли нам треба казати про внутрішнє, про духовний досвід. Ось це те, що в церкві трошки забуто. Дух Святий перекреслює, і так, як описує його Христос, це все перекреслює наші якісь зовнішні речі. Тобто ми, люди, звикли зовнішньо оцінювати інших людей, події, все таке інше. А Дух Святий – це про внутрішнє. Не дивись, Ісус Христос каже, звертається до фарисеїв, не судіть по зовнішньому.
А дивіться в суть, внутрішнє. От саме Дух Святий навчає нас молитися глибинно. Не просто використовуючи якісь формули, якісь тексти. А наша молитва, вона глибинна, вона навіть може бути без слів зовсім. Дух Святий вчить нас, що в церкві, церква побудована на внутрішніх речах, на сакральних речах. Зовнішнє воно все змінюється. Воно все змінюється з віками, церква змінювалася, тексти змінювалися, все змінювалося. А от внутрішнє воно завжди залишалося одним і тим же. Це як хату. Ось побудуємо ми з вами хату, так? Ось є вона. Але чого в ній не вистачає? Внутрішнього наповнення, життя. Оця хата, вона нічого не варта без тих, хто живе в ній. І хай то буде палац або сарай. До речі, з татарської мови сарай означає палац. Ну, для нас зовсім це інше, <laughs> але все одно. Хай це буде що угодно, що завгодно, яка б вона не була, ця хата. Якщо в ній нема життя, вона порожня, вона безжиттєва. Коли Христос будує церкву, то Він неодмінно дає й Духа Святого, який би об'єднав, наповнив. Так от, Дух Святий, Він проходив всередину наших сердець і умів. І спробуй ти вгадай, як той Дух Святий проявить себе назовні, і чи проявить він взагалі. У когось кожна людина по-різному реагує на Бога. Хтось починає танцювати, хтось плакати, хтось сміятися. Хтось починає розмовляти, а хтось навпаки замовкає. Бог до кожного говорить на його мові. Бог з кожним балакає окремо. От в чому проблема. Тому інколи, дивлячись на одну людину, ми можемо сказати, що ми можемо по-своєму, по-людському сказати, та ну, який Бог і він. Бог і він взагалі на різних площинах. А ні, дорогі мої, оце вже хула. Бо Дух Святий діє там, де Він хоче.
Для одних, на жаль, а для мене на велику радість, немає тієї молитви, яка би змусила Бога діяти. От знаєте, як заклинання. Колись язичники вірили в заклинання. Прочитав, вони дивилися на весь світ, як на велику машину. Десь на кнопку нажав, і там щось сталося. Треба знати тільки, на які кнопки натискати. От так колись дивилися на світ на весь. Звідси магія, заговори, закляття і все таке інше. Люди думали отак, думали, що світ – це великий механізм. Аж не так виявилося, все зовсім по-іншому. І Бог зовсім не... І раніше й думали і про молитву так. Ось читай оце, і ти змусиш Бога, він нікуди не дінеться від тебе. Він просто зобов'язаний виконати щось. На сьогодні ми, християни, знаємо, що все зовсім не так. І молитва – це не спосіб вплинути на Бога, це спосіб спілкування з Ним. Ми не можемо на Бога вплинути. Ми не можемо Його змусити. Та й це й не треба. Він занадто любить нас. І як можна вплинути на того, хто мудріший нас? Як можна вплинути на того, хто навіть розуміє, хто розуміє нас краще, аніж ми самі? Тобто, я радий, що наш дух такий. Ми сьогодні ні про кого нікого не можемо сказати, що от в нього немає духа, або він в нього є. Це буде хула на Духа Святого. Сказати, тому що ми тим самим обмежуємо його. Ми ставимо його в рамки. Ми так звикли робити. Ми звикли, щоб було все чітко, по правилам, так? А оці правила якраз і заважають Духу Святому діяти. Ми звикли, щоб... І це, я би сказав так, може вони і не усвідомлюють такі люди, є такі люди навіть у церкві, які звикли, щоб все було чітко по правилам, які створили там певні устави, які зробили і сказали, отак і отак треба робити. І вони за цим слідкують. Ой, вони не знають, наскільки помиляються і наскільки вони далеко від Духа Святого, від Його свободи.
Тому, брати і сестри, християни, якщо ми керуємося Духом Святим, то ми дуже цінуємо свободу. Бо в свободі може жити справжня любов. Бог – це є любов. Любов і свобода ходять по одній стежці. Неможливо одне без одного. Без свободи неможлива справжня любов, а без любові неможлива справжня свобода. Без свободи і любові неможлива справжність, істинність. До істини ми доходимо тільки через любов і свободу. Ось, брати і сестри, що нам відкриває Господь Бог в день Святої П'ятидесятниці. Він спонукає бути нам іншим, бути нас іншими. Христос каже: «Мир мій даю вам, не так, як світ дає, а мій мир я залишаю вам». І ми кожен раз сьогодні вітаємо і один одного. На Сході, до речі, це до сих пір залишилась традиція казати «мир тобі» і відповідати і духові твоєму. У нас тільки в літургійній практиці залишилось це вітання. І коли ми кажемо «мир тобі» і відповідаємо і духові твоєму, то це означає, що ми бажаємо не цього нашого миру, так? А божественного миру, вишнього миру, того миру, який сповнює душу, який окриляє розум, який змушує серце битися в божественний такт, який дозволяє нам рухатися далі. Бо Дух Святий – це ще й динаміка. Дух Святий – це не застій, а це динаміка. Він постійно рухається, Він постійно перебуває, Він постійно і нас спонукає до руху. Ось приблизно як можна описати Духа. Але це ніщо. Всі ці слова, вони зовсім не про Бога, Він більший усіх слів. Ще раз повертаюся на те, з чого почав. Тому на день П'ятидесятниці апостоли довгий, коли на них зійшов цей Дух Святий, вони навіть не знали, про що говорити. Навіть, точніше так, уста їхні говорили, а серце і розум їх просто не міг навіть повірити в те. Тобто глибина і божественна таємниця, вона настільки більша, що її не здатний охопити ані наш розум, ані наше серце. За це ми дякуємо сьогодні Господу Богу, за те, що Він такий, за те, що Він так нас любить, за те, що те, що Він дає, це дар, це не проценти, це не кредит. Знаєте, сьогодні мало знайдеться людей, які просто здатні подарувати.
Без відсотків, без того, щоб потім ти йому щось був винен. Я тобі подарував, тож я і від тебе чекаю подарунка, так? Зазвичай ми так думаємо. Слава Богу, що Бог наш так не думає. І коли Він нам дає дар, то Він не очікує від нас чогось, Він просто дає. На сьогоднішній час Бог і той, хто хоче слідувати за Ним, той, хто хоче бути Його, це єдині, хто може просто від щирого серця подарувати і без усілякої задньої мислі. Дякуємо сьогодні за дар Духа Святого. Дякуємо за дар і можливість бути синами Божими. Дякуємо за те, що Дух Святий, Він живе в нас. Він приходить, Він заходить, Він інколи уходить. Ми не можемо його контролювати, але те, що Він до нас приходить, але те, що Він з нами спілкується, ділиться своєю радістю і своїми, можливо, печалями, своїм розумом божественним і своїми здатностями і властивостями. За це ми дякуємо сьогодні Господу Богу в день великої нашої П'ятидесятниці. Амінь.